Настав час підвести підсумки моєї осені, що я прочитала із запланованого і що не прочитала, я вам також покажу. А також запланувати, які я книжки хочу прочитати цієї зими дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року. А з вами я, Марина, ви на каналі Читай швидше. І не забудьте поставити вподобайку, підписатись, написати коментар, бажано від семи слів, це дуже підтримує мій канал. Дякую, що залишаєтесь зі мною. На осінь я собі планувала двадцять книжок. Із них мені вдалося прочитати одинадцять. Я вважаю, що це хороший результат, враховуючи, що я прочитала набагато більше кні-, книжок, ніж одинадцять, а саме двадцять одну книжку я прочитала за цю осінь. Це прекрасно, я дуже задоволена собою, якщо чесно. Давайте подивимося, які ж книжки я прочитала. Я прочитала книгу Азраїла, вона в мене була в списку, а також прочитала другу частину. І зараз, буквально вчора, відкрили передзамовлення на третю частину. Звичайно, я її хочу і я її буду читати. Сподіваюся, що вже цієї зими. Ця книга мені дуже сподобалась. Їй кажу я так. Із запланованих я прочитала першу частину «Сутінок» і другу частину, яка називається «Молодий місяць». Так, в принципі, сподобалось. І планую прочитати третю і четверту, які вже також до мене нещодавно приїхали. Кайдашева сім'я проти упирів, ну, в принципі, нормально. Але читати інші книжки з цієї серії я не планую. Молитва за Овена Міні. Ні. І це перша книга, яку я покинула. І поки що не планую більше знайомитися з Джоном Ірвінгом. Руїна троянд – книга, на яку я розраховувала, що це буде одиночне фентезі, але виявилося, що це перша частина з величезної серії, яка складається з семи книжок, що мене дуже засмутило. Цій книзі кажу так і не знаю, чи зможу дочекатися, <laughs> коли вийдуть наступні частини. Дім Голоу так, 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 дуже сподобалось. Це боді-горор, трилер, дуже цікаво, прям рекомендую. Видовище або спектакулар Стефані Гарбер. Сподобалось, дуже різдвяна атмосфера. Для людей, кому подобається трилогія Каравал, дуже рекомендую. І це перша книга, яку я прочитала англійською мовою. Ковен. Перша частина з трилогії. Зараз у мене читається друга частина, третьої ще поки що немає. Але я сподіваюся, що ка ес де скоро видадуть і третю. В принципі, ця книжка, ну так, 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 нормально. Жовті цеглини – це книга, від якої я нічого не очікувала і навіть не знала спочатку, що це книга української авторки. І вона мені сподобалась. Я їй кажу так і вам дуже рекомендую читати її восени. Класна книга.
І остання прочитана зі списку книга була «Тихе місце», її вже в мене немає на руках, тому що вона вже в бібліотеці. Але, в принципі, ця книга така посередня, тож я їй також можу сказати так, хоча і показати вам її фізично не можу. А тепер давайте подивимось, які ж книжки я не прочитала. Мені так прикро, що їх так багато. Подивіться, скільки книжок із запланованих я не прочитала. І давайте розглянемо з вами кожну, і я вам скажу, що я про неї думаю. Отже, книга «Хочу покласти всьому край». Це має бути дуже крутий психологічний трилер, і тут події відбуваються взимку, тому я сподіваюся, що все ж таки цією зимою я його ще подолаю, хоча в списку на прочитання вже її немає. Джейн Ейр, я так хотіла її прочитати і відкладала, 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 так її і не прочитала. Звичайно, що хочу її прочитати, не знаю тепер коли, але дуже хочеться. Вікед уже вийшов, здається, другий фільм, або от-от має вийти, мюзикл. У мене вона гарна, з таким зрізом. Ну, поки що я її відкладаю. Все ж таки, найближчим часом не буду її читати. Можливо, наступної осені, або просто колись стрельне в голову. Повернення додому Розамунди Пілчер. Книга з літнім вайбом. Величезна, дуже велика. І це мала би бути третя книга прочитана від цієї авторки. І, скоріш за все, що вона буде чекати весни або літа. Гончі Ліліт. Дуже хотіла прочитати цієї осені. Дуже засмучена, що не прочитала її. Не знаю, що тепер робити, чи братися за неї, чи не братися, але в грудні точно не зможу її прочитати, тому що грудень в мене вже дуже запланований і забитий іншими книжками. Хімія смерті Саймона Бекета також хочу почати нарешті цю серію читати. Можливо, січень-лютий, можливо, все ж таки я до неї доберуся. Готикана, мабуть, буде чекати осені наступної, я сподіваюся, бо ну, тут дуже осінній вайб, наскільки я чула, тому поки що буде лежати. До речі, «Страшне добро» я також дуже хотіла прочитати, але я проаналізувала, що тут же ж е, снігом засипати має школу. Тож слово «сніг» мене підштовхує на думку, що тут, мабуть, буде якийсь зимовий вайб. Можливо, можливо, я її візьму ще цією зимою або на початку весни. Подивимось. І остання книга, на рахунок якої я була дуже впевнена, що її точно я розпочну читати цієї осені, <laughs> це перша частина «Двір шипів і троянд». Я ніяк не можу познайомитися з Сарою Джей Маас. Не знаю, що мені заважає постійно. Ну от в даний момент мені заважає те, що у мене зараз розпочато декілька різних серій книжок, і мене почало це трішки підбільшувати. Я хочу хоча б якісь із них дочитати, тому поки що знову не починаю двір. Але Не буду казати, що, сподіваюсь, взимку почну, тому що в мене там на зиму такі плани, що я взагалі <laughs> в шоці. Давайте будемо дивитися, що я там запланувала на зиму. Що вам сказати? Подивіться, які величезні книги я вирішила <laughs> прочитати цієї зими. Вони реально дуже здорові. І, слава Богу, їх тут всього дев'ять, але ж які вони! Я нарешті хочу познайомитися з серією книжок, яку видає Книголав. Конкретно ця книга називається «Тортури з ароматом сандалу». Вони виглядають неймовірно. Тут такі зрізи, таке оформлення, вони софтач, такі красиві книжки. І серія, здається, називається «Довкола світу». І тут у нас кожна книга автора, точніше авторки навіть, з іншої країни. Конкретно ця книга йде від авторки з Китаю. Всі ці книжки пов'язані між собою тим, що розповідається про жінок, так? Про їхню хорошу долю, погану долю, про те, як вони щось досягають, не досягають, ось таке. І я збираю цю серію, у мене їх вже є чотири, здається, і жодна не читана. Я вирішила, що треба нарешті розпочати хоча б читати ці книжки. Раптом мені сподобається, і я прям буду так одна за одною читати. Ну, не знаю, але раптом. Кохання, ой, точніше, ігри з серії Твістед. Кохання — це перша частина була. Дуже гарна також книга. І насправді це шанс цій серії в моїх очах реабілітуватися, тому що перша книга мені дуже не сподобалась. І я чула, що якщо друга сподобається, тоді можна читати інші. Їх тут має бути чотири. Якщо не сподобається друга, то можна прощатися з цією серією. Я вирішила, що треба як можна швидше прочитати вже цю книгу, і якщо не сподобається, то одразу ці дві книги відправити в бібліотеку, щоб вони в мене тут вдома ніде не займали місця, тому що місце не резинове. Тож, хочу її прочитати. Повернутися до Роберта Галбрейта, до Корморана Страйка, дуже хочу. Це третя частина серії «Кар'єра лиходія», і в мене по передзамовленню найновіша частина, яка має приїхати в кінці грудня. Не пам'ятаю, як називається, восьма, здається, книга, така величезна, здоровенна. Я не хочу це відкладати і забути про цю серію. Хочу потихеньку її почитувати. Тому «Кар'єра лиходія» чекає на мене. Для мене це неочікувано, що перша книга цієї серії така тонесенька. Чудово, це прекрасно, але, знову ж таки, це початок ще однієї серії. Єдине, що мені тут е, тішить мене, це те, що ця серія нещодавно вже вся повністю вийшла. І вона в мене вся є, тому що мене може стримувати її всю прочитати.
Книга називається «Блиск», їх там, здається, п'ять чи шість книжок, серія «Золота бранка», Рейвен Кеннеді, і це має бути вісімнадцять плюс фентезі. Подивимось, хочу спробувати її. А тепер ми переходимо до серйозних книжок. Хіханьки-хаханьки на цьому закінчилися. Шлях королів. <laughs> Так. Брендон Сандерсон. Він мене чекав. Він мене дуже чекав і казав мені кожен день, що я повинна нарешті почати його читати. В мене є перша і четверта книги, а зараз вийшла п'ята книга. Вони просто якогось <laughs> просто неймовірного розміру. І, до речі, в мене тут в стосику є ще одна книга в планах цього ж автора. Я хочу бодай розпочати. Не знаю, скільки в мене часу займе прочитати цю книгу. Можливо, за місяць я тільки одну її і прочитаю. Але, ну, куди вже відкладати? От я просто пригадую, що в минулому році я читала «Володаря перснів», всю трилогію, а потім ще й плюс «Гобіта». Це зайняло дуже багато часу. Там книги, ну, набагато тонкіші, ніж ця книга. І я дуже довго їх читала, але це було потужно. От якось взимку мене, мені хочеться щось таке потужне, велике читати. Тому я сподіваюся, що я не злякаюсь і візьму цю книгу. Наступна книга, у якої більше шансів, що я її точно не злякаюся, також Брендон Сандерсон «Елантріс». Наскільки я знаю, це прям перша книга, яку він взагалі написав. І це одиночна книга, тобто це не якась там серія, мене це дуже приваблює. Я думаю, що у цієї книги є більше <laughs> шансів, що я точно до неї підступлюся. І останні три книжки, які на мене також стоять вже і дивляться довго-довго і кажуть: та коли ти нас прочитаєш, ти ж нас почала збирати ще тільки-тільки, коли почала взагалі читати книжки. Так воно і є. На першу книгу, здається, «Пів короля», я купила ще прям хто зна коли, <laughs> майже два роки назад. Ну, добре, не два, півтора. Коли тільки-тільки почала так сильно потужно захоплюватися книжками, і от вона була одна з перших, тому що мені дуже сподобалось, як вона оформлена. Це Джо Аберкромбі, це трилогія, вона має бути, наскільки я знаю, Young Adult. Тут про хлопця, у якого є фізична вада і який має стати королем і правити певним королівством десь там на півночі, Скандинавський півострів, щось таке. Мене дуже цей сеттинг приваблює, але я все ніяк до цього <laughs> сеттингу не дійду. І я запланувала собі прочитати одразу всю трилогію, тому що вони не товсті, мають бути дуже гарні, там, мабуть, всередині ще є ілюстрації, я вже не пам'ятаю, але точно, це ж небо, тут мають бути ілюстрації. Це мають бути дуже хороші, класні книжки. Я на них дуже сподіваюся.
Тож ось такі в мене плани на зиму, дев'ять книжок, але величезних. Я дуже сподіваюся, що мінімум половину з них я точно маю подолати. А якщо подолаю всі, то я буду прям великим-великим молодцем. Напишіть, будь ласка, чи ви складаєте плани на сезони, чи на місяць, чи на рік. Буде дуже цікаво. Я, мабуть, на рік не буду планувати, це для мене аж сильно великий термін, а ось на три місяці, на три зимових місяці можна запланувати. Напишіть також раптом, ви також плануєте якусь із цих книжок, що я сьогодні показала, прочитати, а можливо, якусь із тих книжок, які я не прочитала восени, ви мені можете дуже порекомендувати, обов'язково постаратись прочитати взимку. Мені це буде також дуже корисно, я прийму до уваги ваші рекомендації і постараюся впихнути якусь із тих книжок, які вам показала. Дякую за перегляди. З вами була Марина, і вже дуже скоро зустрінемося з вами у наступному відео. Бувайте!
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.